Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Щодня небезпека для дитини, скаржаться батьки учнів школи номер два. Адже тротуар, по якому доводиться ходити їхнім чадам, перетворився на стоянку для безлічі автівок. Народний контроль взявся з'ясовувати, що можна зробити, аби малеча безпечно себе тут почувала. Люди розповідають, бояться за дітей, адже водії можуть не побачити малечу і тоді може трапитися біда.
Детей вообще из-за машин не видно. Когда они переходят дорогу, их встречная машина может сбить.
Два дня тому назад меня здесь машина чуть не сбила, я с ребенком выходила. На расстоянии двадцать сантиметров от моих ног проехал. На замечание ответил: мне же надо как-то выехать с этой стоянки.
Машина может на кого-то наехать или сбить. Машина ехала и нас чуть не сбила. Мы были у вот этих ворот.
Директор школи розповідає, це справді небезпека для кожної дитини. Сподівається, що міська влада якось вирішить це питання.
Повинен бути забезпечений безпечний підхід дітей до навчального закладу.
Водії-батьки, які забирають свою малечу на авто, в свою чергу скаржаться – паркуватись більше немає де.
Там везде остановки, там запрещено остановка, стоят все время э, гаишники, поэтому, конечно, надо, чтобы был подъезд к школе. Или делать какие-то парковочные места.
Кожного ранку з цією проблемою стикаємося. Да, можливо, не дуже тут е, зручно ходити, але теж якби для тих, кого є машина, то виходу немає, якось потрібно ж дитину завести.
З'ясувати, як можна вирішити проблему з парковкою на тротуарі біля школи, йдемо у міськраду. Там команду народного контролю запевняють, облаштують і хідник, і стоянку належним чином.
Хочемо там зробити пішохідну і велосипедну доріжку, встановити обмежуючі для того, щоб невозможно було заїжджати на тротуар і на велосипедну дорожку з проїжджої частини, і впорядкувати місця стоянки цього автотранспорту, щоб була безпека для дітей, які навчаються в цій школі. Це планується, заплановано в дві тисячі шістнадцятому році.
Ми перевіримо, чи облаштують тротуар та стоянку біля навчального закладу у центрі міста. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій десять та двадцять першій нуль п'ять на телеканалі «Доба».